Відмінна ніч пройшла. Результати ми попередні маємо. По протоколам е, з синіми печатками більше двох тисяч голосів я опереджаю Степанова. Ну, я об'їхав усі дільниці в день виборів, по крайній мірі, поговоривши з головами комісії, на яких нарікань не було у нашу сторону чи в сторону опонентів. Один е, момент був, але ми його не озвучували, це біля одинадцятої школи за углом наливали, розливали. Ви по результатам можете побачити, коли будуть підведені ітоги по виборчим дільницям, там буде гарна цифра.
Для кого?
Ну, для мого опонента. Ну, я не говорю, що це опонент робив.
Ваші перші кроки у якості міського голови які?
Перш за все, сформую команду. Як я вже говорив, команда буде з тих депутатів, безумовно, які пройдуть міську раду, або які запропонують своїх, свої кандидатури. Я запропонував першого заступника комітету Рудю Стефана Миколайовича. Потім однозначно освіту возглаве Олег Інденко. Ну, а там будемо дивитися.
Після створення команди?
Безпосередньо після створення команди,
Після
Якісь
так.
створення команди буду робити аудит бюджету і аудит житлово-комунального господарства.
конкретніші?
Те, що я говорив людям. Мені потрібно зрозуміти економіку міста і зрозуміти проблеми по житлово-комунальному господарству, в чому такі у нас тарифи і як ми ефективно використовуємо гроші людей, які платять за надані послуги.
Э, Сергей Степанов вас уже поздравил с победой?
Да, ми з ним розмовляли.
Что вы сказали друг другу?
Будемо співпрацювати. Ми з ним співпрацювали, коли він був мером, чотири роки. Я був соціальним партнером. Три роки моя фірма платила податки в місто. Тільки з травня місяця у нас вийшло недорозуміння і нерозуміння деяких проблем міста.
Знаете, ночь прошла на удивление спокойно, и меня это радует. То есть кампания была достаточно грязной, но сам подсчет э, произошел достаточно честно, достаточно чисто. <coughs> И результат, который мы сейчас видим э, в территориальной комиссии, соответствует э, тому волеизъявлению людей, которое действительно у нас было в городе. И это радует.
Це у вас протоколи, так?
Э, да, да. Ну, это у меня разные, как бы. То есть мы сейчас проверяем, проверяем наш параллельный отзвон с теми протоколами, которые получили на участках, как бы у нас пока все сходится.
Е, Наскільки задоволені результатом?
Е, не часто таке у мене бувало на виборах, але на цих виборах я цілком задоволений. Я задоволений і результатом нашого партійного рейтингу, який нам малювали на рівні п'яти відсотків, а ми реально отримаємо тринадцять відсотків, тобто майже в три рази більше, ніж нам малювали. І я задоволений результатом мерських виборів, тому що той кандидат, якого я підтримував, отримав переважну більшість, більшість і переважну упевнену перемогу.
Як тепер думаєте, ваша робота буде у міській раді складатися? Ви будете в команді мера чи ви будете знову в опозицію м, створювати?
Е, у нас, знаєте, в праці від любві до ненависті, від кохання до ненависті один крок. Тобто, поки у нас є команда, але якщо будуть кроки, які не будуть співпадати з моїми принципами, то буде опозиція. Тобто нам не звикати працювати в опозиції.
Дякую.